Коротше, що тут? Екстрене включення. Треба вам розповісти одну історію. На протязі декількох тижнів трапились такі цікаві, ну, події. Прийшло два підгони, і один особисто вручений був, і ще один їде з-за кордону. Коротше. Тому хочу висловити подяку пану Буфало, канал Buffalo Channel, пану Big Deck, ну, відповідно з каналу Big Deck, і пану Лікану з каналу 667 MHz. Це дуже топові україномовні ютубери, які рубають офігенський контент. І я всім вам раджу на них підписатися і спостерігати за їхньою діяльністю. Бо я вважаю, що ці типи, ну, може, і я там трохи, це по-любому майбутнє нашого українського Ютубу. Тому посиланнячка на ці канали я залишаю в описі під цим шортсиком. І якщо хтось з вас, друзі, хоче щось, типу, підігнати, я буду не проти. Переходьте за посиланням в мій ТГ-канал. Ну, там спілкуємося, там декілька людей зараз підписані. Ми там розганяємо темки ретро всякого. Короче, барахолок, там ще щось, ну, комп'ютерного стафу, типу. То заходьте. Буду радий вашим пропозиціям. А чо ні? І шо? Гарних днів та приємних ночей вам, друзі. Бувайте!